Завершується літо. На півдні України героїчні Збройні сили України звільняють Херсонщину. Спекотно і в кабінетах бердичівських чиновників. Рішенням Бердичівського міськрайонного суду відсторонено від посади першого заступника Бердичівського міського голови Сергія Орлюка Артема Азізова. Він має здати закордонний паспорт та обмежений у пересуванні нашим районом. Йдеться про підозру у справі щодо розтрати 31 тисячі літрів пального із стратегічного резерву в умовах воєнного стану. Встановлено, що у випадку активізації бойових дій на території регіону нестача стратегічного запасу пального могла поставити під загрозу готовність сил опору до надання відсічі агресору та призвести до погіршення забезпечення об'єктів місцевої інфраструктури. Поки одних судять, інші святкують. Делегація з Бердичева взяла участь у святі хліба та пряників у польському місті Явір. З Бердичева на урочистості відправилася керуюча справами виконкому Лариса Котнюк, заступниця міського голови з гуманітарних питань Олена Петрівська, радник міського голови Артур Іваненко, депутат міської ради Василь Толочко та директори місцевих підприємств. І, звісно, артисти: Бердичівський муніципальний духовий оркестр «Прогрес» та народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Зорецвіт».
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Національна рада з питань телебачення та радіомовлення анулювала ліцензію на мовлення ТРК «Вік». Таке рішення регулятор прийняв на засіданні у День Незалежності України 24 серпня. А тому саме зараз підпишись на першу студію Бердичів, щоб знати про головні новини міста Бердичева та району. У разі аварії на ядерних установках атомної станції може відбутися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. В результаті викиду може утворитися радіаційна хмара, яка забруднюватиме ґрунт, поверхні, їжу та воду. Приймати профілактичну дозу йодиду калію потрібно тільки після офіційного оповіщення про загрозу викиду та необхідність проведення йодної профілактики. Таке оповіщення проводиться місцевими органами виконавчої влади всіма доступними засобами масової інформації. Оптимальний ефект йодидної профілактики досягається при завчасному прийомі препарату за 6 і менше годин до надходження радіоактивної хмари. Прийом препарату залишається ефективним одночасно з надходженням хмари та через 6 годин після.
Міністерство охорони здоров'я не рекомендує прийом препарату через 24 години після надходження хмари. На 7 вересня заплановане засідання 25-ї чергової сесії Бердичівської міської ради 7-го скликання. Порядок денний, запропонований міським головою, складається з 36 питань, які переважно стосуються маніпуляцій з майном та землею. Профільні депутатські комісії вже розпочали свої засідання. А завтра вже кінець літа, тому підписуйся на першу студію Бердичів, щоб знати про головні новини міста та району і цієї осені. Бережіть себе.